Бажаю міцного здоров'я! Цей топ 5 присвячується славнозвісному китайському бренду Newboler, так як він є одним із самих відомих виробників якісних велосипедних фонариків на Аліекспресі. Додивіться відео до кінця, буде цікаво і приємного вам перегляду. До речі, всі ссылки я залишу в описі під відео, щоб ви не шукали. Починає наш топ потужний ліхтар на 6, 8 або навіть 12 світлодіодів, хоча найчастіше продаються версії на 8 і 12. Це точно сподобається всім, хто любить яскраве світло. Корпус виготовлений з алюмінієвого сплаву, а заявлена яскравість сягає 4800 люмен. Ліхтар має 5 режимів роботи, освітлює до 300 метрів дороги і заряджається через USB. Крім того, він може працювати як павербанк, що дуже круто. Вбудована батарея на 10 тисяч мАч забезпечує до 15 годин безперервної роботи, залежно від обраного режиму. У нових моделях є вбудований екран, який показує рівень заряду, доступний тільки в чорному кольорі. Наступний велофонарь – один із найвдаліших, на мій погляд, від Newboler. Ця фара не лише має стильний вигляд, але й є однією з найбільш продаваємих на Аліекспресі. Вона оснащена 6 світлодіодами, що забезпечують яскравість до 5000 люменів за заявленням продавця. Корпус виготовлений з алюмінієвого сплаву. Фара має 5 режимів роботи та освітлює до 200 метрів дороги. Вбудований акумулятор на 4800 мАч забезпечує до 16 годин роботи, залежно від режиму. Ліхтар також може працювати як павербанк і заряджається через USB. На кнопці вмикання є індикатор рівня заряду у трьох кольорах. І що важливо, ця модель не боїться дощу. Ще одна цікава модель, яку китайці оснастили вбудованим дзвоником. На мій погляд, це доволі оригінальне рішення. Корпус виготовлений з алюмінієвого сплаву. Фара має два потужні світлодіоди, що забезпечують яскравість до 1000 люменів. Як і більшість моделей, вона має 5 режимів роботи та може працювати до 20 годин завдяки батареї на 4000 мАч. Заряджається через USB і може працювати як павербанк. На корпусі біля кнопки вмикання розташований індикатор рівня заряду. Дальність освітлення приблизно 200 метрів. Китайці вже не знали, як здивувати покупців і виділитися на фоні конкурентів, що вирішили зробити велосипедний ліхтар з горизонтальним розташуванням світлодіодів. І достатньо успішно, бо ця модель стала однією з самих продаваємих на Аліекспресі. Цей фонарик має від 3 до 5 світлодіодів, які здатні освітити до 500 метрів дороги. Корпус з алюмінію і пластику.
Ємність батареї від 4 до 8 тисяч мАч, яка дає можливість працювати до 8 годин непреривної роботи. Може використовуватися як павербанк. Зарядити можна через USB як телефон. Індикатор заряду знаходиться збоку. Яскравість проміння на цій моделі від 3000 до 6000 люмен. Цей фонарик має 4 режими роботи. Завершує цей топ кращих велосипедних ліхтарів від виробника Newboler. Фара з горизонтальним розташуванням світлодіодів – це така, як і попередня, але з покращеними характеристиками. Ця модель має від 4 до 8 світлодіодів, що дають яскравість променя від 5 до 10 тисяч люмен, ну це як заявляє продавець. Вбудована батарея на 10 тисяч мАч дає можливість працювати до 10 годин. Є екран заряду батареї. Заряджається через USB. Корпус виготовлений з алюмінію та пластику, має 4 режими роботи і не боїться дощу. Більш подробніше дивіться на сторінці продавця. Всі ссылки я залишив в описі під цим відео. Друзі, надіюсь, вам було цікаво. Напишіть в коментарях вашу думку. Дякую за перегляд і лайк. До зустрічі в наступних відео.